Сьогодні ми з одним з наших контент-менеджерів, а саме з Микитою Тищенком, говоримо про хоробрих зайців. Така неочікувана заявка на тему, але «Хоробрі зайці» – це анімаційний серіал для найменших глядачів, тому це в першу чергу стосується тих, в кого є діти, тому що ми прекрасно розуміємо, що тих, в кого немає дітей, для них це дещо специфічний контент. Але загалом контент цікавий тим, що це український контент. Микита, розкажи трошки більше про нього конкретно, що це?
Так, «Хоробрі зайці» – це український мультсеріал, який створений частково українцями, і автори ідеї – це українці, але виробництво це, скажімо так, спільне, тому що анімація – це штука дорога. Відповідно, країна сама рідко коли може створити анімаційний серіал, і тому «Хоробрі зайці» – це українсько-канадська співпраця, де автори ідеї наші, а от частину сценаріїв, а також частину анімаційних саме потужностей допомагають з Канади і так само продаються канадці. І особливість цього мультсеріалу в тому, що попри те, що це український мультсеріал «Хоробрі зайці», який можна подивитися на SWEET.TV, прем'єра мультсеріалу відбулася за кордоном. Тобто мультсеріал першим вийшов, здається, в Австралії, потім він вийшов ще у 80 країнах світу, і тепер тільки він повертається в Україну.
Повернувся в Україну, так.
Так, він повернувся додому.
І мені здається, що це, по-перше, це дуже нехарактерна штука для української анімації особливо. Хоча дещо дивно зараз говорити про те, що, знаєш, типу, не характерно для української анімації. У нас тут мавка тільки що прокаталася по всьому світу. Тут ми говоримо про зайців, які в 80 країнах світу прокаталися, а потім ми кажемо, але загалом справи в української анімації не те, щоб дуже, дуже хороші і позитивні.
Але є велика різниця між зайцями і мавкою. Це те, що мавка від початку подавалася як мультфільм з українським колоритом, і вона в усі країни пішла, в тому числі як український мультфільм. «Хоробрі зайці», вони, скажімо так, вибирають зовсім іншу позицію. «Хоробрі зайці» – це від початку універсальний продукт. Тобто, якщо ви знайомі, наприклад, зі свинкою Пепою, де головна героїня свинка Пеппа, у неї є мама, тато, братик, і вони кожної серії зустрічають якісь пригоди з іншими тваринами, то от «Хоробрі зайці», вони працюють, в принципі, в тій самій схемі. Тому ми, коли ви будете дивитися «Хоробрі зайці», це не буде фільм про українських зайців. Це буде серіал просто про зайчиків, які пізнають світ. І тому от цим воно багато в чому відрізняється якраз від «Мавки», що «Хоробрі зайці» – це абсолютно універсальний мультсеріал про хоробрих зайців, які пізнають світ, які в кожній серії зустрічають якихось нових звірів, і потім з ними разом допомагають їм розв'язати якусь проблему і повертаються відповідно до такого статусу кво.
Да, я згоден, але мені здається, що тут варто сказати, що для дитячих якраз дитячої анімації для такого віку це, в принципі, характерна особливість, тому що і Пеппа, і там, і Деніел Тайгер і багато інших мультиків, вони намагаються сформувати якийсь свій внутрішній світ, в якому, ну, там, дітям можна розказувати про якісь важливі штуки, про те, як правильно, я не знаю, поводити себе, як правильно реагувати на емоції свої і ближніх, як поводити себе в дитячому садочку, я не знаю, там, з батьками, з друзями і так далі. І тому я сподіваюся, що все-таки в якийсь момент ми побачимо хоробрих зайців в вишиванках. Ну, типу, це, враховуючи, що це, ну, типу, українська компанія в це залучена, то я сподіваюся, що репрезентація в певний момент буде, але це логічний хід. Тобто для того, щоб вийти на загальну аудиторію, і це цікава штука, тому що це не те, що ми говоримо про мультик, який претендує на лаври там, я не знаю, там, нової свинки Пепи, але це тільки класна ідея, яка з'явилася в Україні, і ми такі от, а раптом він вистрілить, він сподобається там іншим каналам, глядачам, і загалом, може, з цього щось вийде. В зайців це вже вийшло, і тому я сподіваюся, що якраз враховуючи, що українці залучені в продакшн, тому що зайці і розказують і багато про культури, це різниця між ними і між свинкою Пеппою, тому що свинка Пеппа, вона переважно... Вони починали теж як мультик, який чогось вчить, потім Пеппа своєю харизмою, своєю особистістю забрала всю увагу на себе, і він більше почав бути такий, ну, більше про персонажів, а не про якісь ситуації. А зайці поки що тримаються якраз на певних ситуаціях, і це якраз їх відрізняє від свинки Пеппи, тому що те, про що я вже казав, якщо ти включаєш дітям зайців, то вони, скоріше за все, я не знаю, будуть тобі після цього розповідати, як тобі правильно поводитися, я не знаю, в магазині, як правильно знайомитися з іншими, як правильно злитися, як потрібно реагувати і так далі. І це дуже класно. Це дуже класно, тому що це дуже допомагає, тому що скільки ти дітей не вчив правильно реагувати, але коли це їм говорять намальовані зайці, чомусь це працює краще, розумієш? Зазвичай в намальованих персонажів більший кредит довіри чомусь, ніж в людей, які їх, розумієш, народили і виховали. Тому і враховуючи, що зайці ще й говорять українською, що дуже важливо, тому що
Так, мультсеріал повністю дубльований.
так, ну, враховуючи, що він універсальний, не відчувається того, що це, умовно кажучи, я не знаю, там з англійської мови, англійський контекст був дубльований українською. Він абсолютно універсальний. І просто от ми говоримо про свинку Пеппу, але це буквально, ну, чи не єдиний, напевно, контент українською для такої аудиторії, який був до того, як, ну, типу, з'явилися зайці. Тому що, ну, окрім плюс-плюс, які показував Малятко, що колись, мені здається, чи як називався?
Baby TV.
Baby TV, так, вони робили щось схоже, але такого дуже мало. Ну, все-таки, ну, дитяча аудиторія, вона картата, їм цікавіше, вони фіксуються, звичайно, на одному мультику так, що ти його з них місяцями його не можеш вибити. Але загалом той факт, що є більше контенту різного, який ти можеш включити, і діти просто починають краще говорити українською мовою, тому що в мене старший син, якому 3,5 роки, його перші фрази, тому що він Пеппу почав дивитися з Здається, з 1,5 року. Якраз почалася повномасштабка, і ми якось його, щоб його відволікти, почали включати Пеппу, йому сподобалося. А потім він тобі щось розказує, і ти такий: звідки ти знаєш такі слова? Звідки ці фрази? А потім ти з ним дивишся Пеппу і такий: ага, ось ця фраза, ага, ось звідки ти взяв це. І це дуже прикольно працює, і мені здається, якраз поява зайців, я сподіваюся, що, ну, оскільки ця ідея вистрілила, то, можливо, ми побачимо більше хорошого контенту, тим більше, що на SWEET.TV вже є і Пеппа, і вже є зайці. Другий сезон зайців ексклюзивно з'явиться у нас. Тому можна буде його подивитися, там ще більше історій про інші культури. Це, до речі, величезна різниця з Пеппою, тому що Пеппа як англійський імперський продукт, він там загалом, ну, типу, головні герої, вони, типу, ніби як в Британії, і, відповідно, вони, якщо, не дай Бог, їздять в інші країни, то вони поводяться, ну, типу, як типові британці. Дуже цікавляться тим, що...
Ну, хоробрі зайці, вони в основі взагалі ідея подорожей, тому що ця сім'я зайців, вона живе в своєму, подорожує в своєму спеціальному супер хай-тек автобусі, і, відповідно, вона постійно відкриває для себе якісь нові культури, і кенгуру в Австралії, і ведмедів, і так далі, і, відповідно, навчає дітей взаємодіяти з іншими, не схожими на них істотами.
Так.
Не зайцями. Не зайцями.
<laughs> Зайця. Тому чекаємо більше такого контенту українською, і ми докладаємося до того, щоб такого контенту було більше українською. На цьому, я думаю, ми будемо закруглятися. Зайців треба дивитися з дітьми, сідайте, дивіться зайців з дітьми або включайте дітям зайців і самі займайтеся чимось іншим. Це теж дуже хороше заняття. І побачимося з вами наступного разу. Па-па.
До побачення.